Не повірили тоді іудеї в те, що він був сліпий і прозрів, поки не покликали батьків того, який прозрів. І вони запитали їх: «Це ваш син, про якого ви говорите, що він народився сліпим? Як же він тепер бачить?» Відповіли їм батьки його: «Ми знаємо, що це наш син і що він народився сліпим. Але як тепер він бачить, не знаємо, і хто відкрив його очі, ми не знаємо. Він повнолітній, запитайте його. Він сам про себе скаже». Так відповідали його батьки, тому що вони боялися іудеїв, бо іудеї вже змовились, що якщо хто визнає його Христом, того відлучали від синагоги. Тому його батьки сказали: «Він повнолітній, запитайте його». Отже, вони вдруге прикликали чоловіка, який був сліпий, і сказали йому: «Віддай славу Богові, ми знаємо, що та людина грішна». Тоді він сказав у відповідь: «Чи грішний він, не знаю. Одне знаю, що я був сліпий, а тепер бачу». Запитали вони його знову: «Що він зробив тобі? Як він відкрив твої очі?» Він відповів їм: «Я вже сказав вам, а ви не слухали. Чому хочете почути знову? Мабуть, і ви хочете стати його учнями?» Тоді, відчитавши його, вони сказали: «Ти його учень, а ми Мойсеєві учні. Ми знаємо, що з Мойсеєм говорив Бог. Цього ж ми не знаємо, звідки він». Той чоловік сказав йому відповідь: «Адже це й дивно, що ви не знаєте, звідки він, а він відкрив мені очі. Ми ж знаємо, що грішних Бог не чує. Але коли хто шанує Бога і творить волю Його, того чує. Споконвіку не було чутно, щоб хто відкрив очі сліпонародженому. Якби він був не від Бога, не міг би творити нічого». Вони сказали йому у відповідь: «У гріхах ти весь народився, і ти учиш нас?» І вигнали його геть. І почув Ісус, що вони вигнали його геть, і, знайшовши його, сказав йому: «Чи віруєш ти у Сина Божого?» Він сказав у відповідь: «Хто він, пане, щоб я увірував у нього?» Сказав йому Ісус: «І бачив ти його, і той, хто говорить з тобою, це він». Він же сказав: «Вірую, Господи», і поклонився йому.
І сказав Ісус: На суд у світ цей я прийшов, щоб ті, хто не бачать, прозріли, а ті, хто бачать, незрячими були. І почули це фарисеї, які були з ним, і сказали йому: Невже і ми сліпі? Відповів їм Ісус: Якби ви були сліпі, то не мали б гріха, але нині ви говорите: бачимо. Тому гріх залишається на вас.